Друзі, невеличка карта, підказка, невеличка підказка за допомогою карт Таро для вас. Якщо у вас є зараз ситуація, в якій ви не знаєте, як себе поводити, що вам робити, то давайте подивимось підказку від Всесвіту, що вам робити, як себе поводити, як діяти в конкретній ситуації. Спробувати домовитись. Тут точно, якщо ця ситуація пов'язана з якоюсь людиною чи структурою, не намагатись сперечатись, а навпаки намагатись згладити гострі кути, домовитись, піти в чомусь на компроміс. І також, можливо, якщо ця ситуація пов'язана зі структурою, з компанією якоюсь, да, ну, тобто з колективом людей, знайти там якусь людину і звернутися до тієї людини, від якої ви відчуваєте, що ви можете отримати підтримку. Але тут карти не говорять про конфлікт. А взагалі ви можете заручитись чиєюсь підтримкою дружньою, ось, але також карти кажуть, що більше поки що ви не можете нічого зробити, тому що все інше наразі поза зоною вашого контролю. Ситуація, вона скоріше від вас не залежить, ніж залежить. Ось така підказка.